Привіт, мої любі соняшники! Сьогодні я вас вітаю на занятті
Зліплення. Але для початку давайте поспостерігаємо за квітучими деревами. Вже почався третій місяць весни. Сонечко все більше стало пригрівати землю. І ми можемо побачити, як почали квітнути деякі дерева. Давайте ближче поглянемо. Ось це абрикос. Цвітіння абрикоса дуже запашне. Він має крупні квітки білого кольору з рожевим відтінком. А який аромат! А ось так рясно розцвіла вишня. Дерево стало казково білим. У вишні квітки дрібненькі, біленькі, але також дуже ароматні. Ось така краса уже на дворі. А тепер, соняшники, запрошую вас на спостереження за сакурою. Це японська дика вишня. Вона якраз зацвіла у нас в Запоріжжі. Цвітіння сакури триває близько 2 тижнів. Квіти сакури великі та рожеві. Спостерігайте за весняним цвітінням дерев. Це так прекрасно! А щоб ваші очі раділи такій красі кожен день, пропоную вам виготовити ось таке квітуче дерево сакури. Для роботи вам знадобиться картон квадратної та круглої форми, вирізаний уже силует дерева, ножиці, стека, серветки, дощечка та пластилін зеленого та червоного кольору. Для початку беремо серветки, складаємо їх та починаємо нарізати на шматочки. Далі беремо зелений пластилін та скочуємо стовпчик або ковбаску. Притискаємо його до круглого картону. За допомогою виделки малюємо лінії на пластиліні. Це зелена соковита травичка. Далі за допомогою стеки ділимо пластилін червоного кольору на 3 частини та формуємо кульки. Шаблон дерева приклеюємо на картон круглої форми.
Далі на гілках розміщуємо кульки червоного кольору, притискаючи їх до поверхні. Коли кульки притиснуті до поверхні, беремо в руки стеку та серветку та починаємо втискати серветку за допомогою стеки. Як роблю це я, у тебе вийде це дуже просто. Але ж іноді дує вітер та квіточки починають осипатися. За допомогою червоного пластиліну сформуйте маленькі кульки та притисніть їх до картону. Ось так легко і просто у мене з'явилось квітуче дерево. А чи вийде дерево у тебе? Чекаю на твої роботи.